Право на захист – це організація, яка працює в Україні понад десять років і має великий досвід роботи з переселеними особами всередині країни насамперед. На сьогодні зрозуміло, що допомоги потребують не лише особи, які переміщуються всередині України, а також за кордоном. Працюючи ще в Україні, ми багато запитів отримували від українців, які знаходилися за кордоном, і Ну і це було таким викликом, тому що більшість фондів, які надавали фінансування, вони зацікавлені надавати його, власне, всередині України. І тут ми отримали можливість завдяки нашому донору ХАЄС надавати допомогу українцям, які перемістилися до Польщі. Основні два напрямки, які наш офіс в Варшаві пропонує, це психологічна допомога, підтримка і правова допомога, юридичний супровід саме в питаннях переміщення. Тобто це не є широке коло питань, а саме ті, які пов'язані з переміщенням в Польщу, з адаптацією.
Ви, напевно, маєте досвід спілкування з українцями внутрішньо переміщеними, так, з східних регіонів, десь там далі по Україні. І якщо порівнювати, наприклад, тих українців, які є внутрішньо переміщеними, так, які не виїжджали з України, але втратили свою рідну домівку і, можливо, переїхали в інше місто в Україні, і тих українців, які виїхали за кордон. Чи відчуваєте ви якусь різницю в тому психологічному стані, з чим звертаються, можливо, вже хтось приходив і, і просив про допомогу?
Так, ми вже маємо за, насправді, досить рекордно за час роботи. Ми офіційно відкрили двадцять четвертого серпня, так, знаєте, дата така важлива для кожного українця. І двадцять четвертого серпня офіційно були відкриті наші форми реєстрації звернень до психологів. Ми маємо вже понад сорок звернень, тобто це рекордна, напевно, цифра, досить швидко люди почали про нас дізнаватися, звертатися. Я ще не готова порівнювати саме стан психологічний, тому що, ну, дуже короткий період роботи, тобто в більшості люди, які зверталися, вони отримали одну консультацію або навіть просто ми домовилися з ними про роботу. З того, що я знаю в Україні, бо попередній рік я надавала допомогу внутрішньо переміщеним особам на заході на нашої держави, тобто це були Чернівецька, Львівська, Вінницька області, і ті труднощі, з якими стикаються, ну, вони досить схожі, тому що багато проблем, які пов'язані з тим, що втрата домівки, втрата звичного кола спілкування, втрата праці, розділені сім'ї. В Україні я працювала з проєктом, який працював з дітьми, і багато дітей через це переживали досить великі труднощі в адаптації в новому середовищі. Того, що я вже почула тут, це типово також для місцевих підлітків, те, що я в Україні бачила також, тобто на фоні стресу, на фоні травматичного досвіду розвиваються різні дезадаптаційні процеси, починаються проблеми з навчанням, з харчуванням, з поведінкою. На підліткову кризу накладається ще травма переміщення і Дуже часто теж досвід розлучення батьків, розлучення не тільки такого правового, а розлуки, та? Тобто коли батько знаходиться на фронті, наприклад, а мама з дітьми знаходиться в більш безпечному регіоні України, ну або тут, в Польщі. Це теж відображається на дітях, ну і на жінках, і чоловіках також, але дорослі ми вже вміємо якось собі там радити. Натомість діти, вони в більшості безпорадні, і підлітки, наприклад, їх способом собі зарадити є відхід в ізоляцію. Ну, звичайно, це жоден спосіб, це більше втеча, і потім вона провокує нові проблеми. Багато є спільного, але є також і специфічні речі, які пов'язані з тим, що тут є мовний бар'єр, тут є складніше адаптуватися до середовища в плані, все ж таки є різниця, коли ти знаходишся серед українців в Україні, як би там не було, кожен, для кожного дійсністю є війна, навіть якщо це відносно безпечні регіони. І натомість я сама тут в Польщі знаходжуся менше місяця, я менше як місяць сюди переїхала в Варшаву, і я відчуваю те, що навколо є спокійне, мирне життя. І для мене спочатку було дуже незрозумілим процеси, як так можна жити. Да? Тобто я приїхала з іншої реальності, з іншої дійсності. Натомість поступово ця дійсність стає звичною, а та дійсність, яка в Україні, стає більш лячною, тому що ну, це з досвіду роботи психологів взагалі завжди те, що знаходиться на відстані, складніше переживається, як не дивно. Той, хто бачить на, на власні очі, навіть от останні прильоти, які відбувалися в Чернігові, у Львові, мої колеги, які там були, знаходилися на місці, вони набагато менше переживали, ніж ті, хто знаходився на відстані і не знав масштабу, не знав, хто постраждав. Ми, на жаль, втратили одного колегу в Чернігові під час останніх прильотів. Теж було досить болісно для нашої всієї організації.
Якщо говорити от про українців, які тут у Польщі знаходяться, вони можуть звернутися до вашого фонду. Як це зробити і з якими проблемами до вас можна йти? Тому що, ну, люди часто, у нас взагалі не дуже є така культура звернення до, про допомогу і прохання про допомогу, і звернення до психологів. Але от е, який дзвіночок, можливо, має статися, чи задзвонити так, щоб людина зрозуміла, що їй все-таки варто звернутися і попросити про допомогу, чи повести дитину. От, як, як цей від-, процес відбувається і як зрозуміти, що от їм потрібно до вас?
Угу. Дякую. Це дуже класне питання, насправді, бо з культурою звернення за допомогою українців величезна біда. Це правда. У нас діє правило не виносити сміття з хати, і чомусь психологічний стан дуже часто називають, власне, цим сміттям. Але насправді, ну, і стигматизації досить багато. У нас е, в Україні часто плутають психологів, психіатрів, і це така досить сумна така стигматизація, бо коли пропонуєш допомогу, то часто тобі кажуть, та ми здорові, у нас все нормально.
Якщо говорити про технічну сторону, ми наразі розпочали діяльність в онлайні і офлайні. Онлайн-консультації доступні для всіх українців, які знаходяться на території Польщі, натомість офлайн, зрозуміло, хто може під'їхати в офіс Варшаву на консультацію. Записи здійснюються через форму, яка розміщена на сторінці в Фейсбуці. Назва англійською звучить Right to Protection. Якщо загуглити українську сторінку «Право на захист», то там теж буде посилання на нашу польську сторінку. Тобто, в принципі, можна через Фейсбук або через Інстаграм, так само є сторінка в Інстаграмі, і там є форма запису, в якій особа, яка хоче звернутися за допомогою для себе або для своїх дітей, залишає дані, і ми з нею зв'язуємося. Тобто я або колеги-психологи зв'язуємося найближчим часом. Також ми будемо розпочинати набір на різні специфічні групи, які будуть здійснюватися як в онлайні, так і в офлайні. Наразі планується група підтримки для жінок, рідні яких знаходяться в зоні бойових дій, тобто дружин, сестер, матерів військовослужбовців і військовослужбовиць. Також планується підлітковий клуб, який буде відбуватися щосуботи, але він буде в очному форматі для мешканців саме Варшави. І плануємо також жіночі зустрічі для жінок, які тут е, знаходяться і мають проблеми з адаптацією на місці, тобто для таких місце відреагування, місце підтримки. Це те, що наразі в нас є в планах. Це все буде, відповідно, набори в ці групи оголошуватися на сторінці в Фейсбуці, на сторінці в Інстаграмі. І також з часом у нас запрацює телефон для запису. На жаль, поки що я ще не готова його сказати, бо ми, як ви знаєте, дуже швидко запускаємося і поки що ще не всі процеси готові. Що може бути підставою для звернення? Насправді, звичайно, ми можемо надавати не безстрокову підтримку, тому такі великі кризові стани, які вже роками, напевно, це не до нас, тут потрібна вже більш тривала підготовка. Натомість, що до нас? Це, що пов'язано з адаптаційними процесами. Тобто це психологічне консультування, це не є тривала психотерапія, те, що пов'язано, наприклад, ну, не можу віднайтися на місці, є питання щодо того, як себе тут реалізовувати, різні емоційні стани, депресивні, панічні атаки, стреси, переживання з приводу спілкування з рідними, які знаходяться в Україні, конфлікти, які внутрішні пов'язані з перебуванням тут. Насправді можна звернутися тоді, коли не знаєш, як це назвати, але тобі погано. І ми спробуємо це разом назвати і пошукати спосіб, як допомогти. Якщо навіть, можливо, це не до нас, то принаймні ми зможемо разом визначити, куди переадресувати. Тому, в принципі, ми відкриті на всі види запитів. З чим ми не працюємо? Ми не працюємо з психіатрією. Тобто, якщо в людини, вона вже знає точно, що в неї є діагноз і їй потрібний постійний супровід, ну, на жаль, ми цього надати не можемо, тому що у нас передбачено короткострокові консультації від одної до шести консультацій для кожного, хто звернеться за допомогою. Якщо ми говоримо про діток, То дітям, в принципі, підтримка психологічна потрібна навіть з точки зору діагностики. Тобто то, що можете звернутися, щоб подивитися на стан своєї дитини. Якщо ви бачите якісь дзвіночки, наприклад, дитина не хоче йти в школу, це властиво дітям, <laughs> звичайно, вони в принципі не хочуть. Але якщо це раптова зміна, наприклад, хотіла-хотіла, тепер бах, не хоче, щось сталося. Якщо відбуваються труднощі в спілкуванні з батьками або з однолітками, якщо дитина переживає емоційно, наприклад, все добре, потім поспілкувалася з бабусею там, чи дідусем, які є в Україні, чи своїми друзями, які є в Україні, і внутрішньо відбуваються емоційні зриви. Це може бути підставою для звернення до психолога.
Крім психологічних порад, ще буде якась юридична допомога. Ви казали, що це наразі на такому підготовчому етапі теж так?
Так.
Чи?
Та, та, ми, ми формуємо колектив, тому що, ну, зрозуміло, що в випадку з психологом нам було трошечки простіше, бо ми маємо досвід український, і якби психологічна допомога не відрізняється особливо в Україні і в Польщі, бо психіка та сама. Натомість правом, то право польське відрізняється від українського, тому ми потребували часу, щоб знайти психологів, які з одного боку будуть знатися і на українському, і на польському праві, але також і володіти мовою українською, тому що консультування здійснювати саме українською мовою. Тому я думаю, що ми до кінця вересня стартуємо з цим видом допомоги. Ну, відповідно, інформація про це також буде на наших сторінках. В благодійному фонді «Право на захист» в цілому ми якби не розділяємо там Польщу, Україна, є служба психологічної підтримки, і ми ведемо постійно телеграм-канал, який називається «Психолог на зв'язку». І це є насправді дуже помічний ресурс, який надає практичні поради, його ведуть дві професійні психологині. Щодня там постяться різні інформативні повідомлення, також там є присутня вся інформація щодо тих груп, які ми здійснюємо і в Україні, і в Польщі, і в онлайні, і наживо. Також поради щодо того, як можна собі зарадити, своїм близьким, особливості спілкування в часі війни. Ну, різні-різні психологічні штуки, які будуть корисними для всіх. Так що запрошую підписуватися на наш телеграм-канал «Психолог на зв'язку» і залишатися з нами на зв'язку.